Привіт, молодші слухачі нашого каналу! Сьогодні ви почуєте одну з наших казок. Сідайте зручніше, а я починаю. У нічному лісі було спокійно, тихо, втім, як і завжди. Так і зрозуміло, адже в цей час доби все живе зручно влаштовується в затишному куточку поспати якнайміцніше і солодше, заповнити сили, витрачені вдень. Але тиша – це не означає, що заснули всі. Певне життя в лісі триває. І головними його учасниками, звісно, є сови. Цієї ночі не спало й маленьке совеня. У його найближчі плани входило обстеження території в районі гнізда. Як більшість дитинчат сов, перш ніж навчитися літати, воно прекрасно освоїло ходьбу і біг, приступив до походу бадьоро й рішуче. Однак сил не розрахувало, його біг поступово перейшов у крок. Йти ставало дедалі важче, а потім воно вже так втомилося, що заснуло. Совеня прокинулося, коли сонечко вже зійшло. Подивилося на небо і давай охати та голосити. Де ж він? Куди подівся? При цьому почало плакати гірко і невтішно. Ці гучні голосіння розбудили лисеня. Йому стало цікаво, хто ж такі звуки видає. Воно визирнуло з нірки і побачило пташеня. Гей, мало того, що спати заважаєш, так своїми сльозами ще й повінь влаштовуєш. Совеня різко обернулося на голос. Побачивши лисеня, тут же припинило і грізно запитало. Ану, відповідай, де мій місяць? Який місяць? І запитання, і тон, яким його поставили, ошелешили лисеня. Воно розгубилося і закліпало. А, попався! Перепитує він, ніби не розуміє, про що йдеться. Та тут усе ясно. Думав, не здогадаюся? Голосніше і наполегливіше заговорило совеня. Швидко відповідай, навіщо його з'їв? Від несподіваного звинувачення у лисеняти навіть вуха опустилися. Він почав виправдовуватися. Так я після вчорашньої вечері взагалі нічого не їв. Місяця теж не їв.
Совеня уважно подивилося на лисеня і зрозуміло, той каже правду. Але якщо не ти, хто тоді його з'їв? А ти впевнений, що його саме це? Лисеня зам'ялося. З'їли? Уточнило совеня. А як інакше? Де ж, по-твоєму, він? Ти його бачиш? Лисеня подивилося догори. Ні, не бачу. То то й воно точно з'їли. Совеня глибоко зітхнуло. А мені без нього ніяк. Щойно народився, з ним одразу подружився, гуляв, розмовляв. Лисеня подумало. Ну, раз така справа, йдемо, будемо шукати, з'ясовувати. Совеняті ідея сподобалася, і саме лисеня теж здалося дуже симпатичним. Вирішив йому представитися. Совеня вухатий. А чому вухатий? Зацікавилося лисеня. Вухаті – це вид сов, до якого я належу. Тоді незрозуміло, задумалося лисеня. Що саме? Уточнило совеня. Де ж твої вуха? Ти мене дивуєш. Не знаєш, де знаходяться вуха? Чудово знаю. На голові. Тільки там у тебе їх немає. Серйозно? І совеня знову засмутилося. Та що ж це за життя таке? Місяця немає, вух немає. Лисеня почало втішати. Ти того так відразу не побивайся. Ось уже на пошуки місяця зібралися? Зібралися. І з вухами розберемося. Послухай, а може, ти з іншого виду сов без вухих? Ні, точно з вухатих. У всіх дідусів, бабусь, мами, тата вуха присутні й довгі. Був упевнений, у мене такі самі. Адже збоку себе не бачив. А виявляється, я бракований. Совеня знову занурилося в сумні роздуми. Лисеня занепокоїлося, почало терміново шукати рятівний вихід. Послухай, у мене теж проблема, тільки з хвостом. Хвіст порівняно з вухами видно краще. Він у мене закороткий, а білий пензлик такий маленький, майже непомітний. Коли це виявив, дуже засмутився, але дідусь заспокоїв, пояснивши, що разом зі мною ростиме і хвіст. Гадаю, так і з твоїми вухами. Будемо відрощувати. Я хвіст, а ти вуха.
Думаєш, так і станеться? З надією запитало совеня. Не думаю, а абсолютно впевнений, заспокоїло його лисеня. Тоді пішли далі місяць шукати, підбадьорилося совеня. Невдовзі помітили зайця. Лисеня закричало: Чекай, не біжи, питання є. Заєць завмер, але подалі, через обережність. Що треба? Ти місяць з'їв? Запитало совеня. Місяць? У зайця очі округлилися до неможливості. Ви себе точно добре почуваєте? Навіщо мені його їсти? Він що, капуста? Фу, якась нісенітниця. На дурниці свій дорогоцінний час витрачати не збираюся. І поскакав. Пошук продовжився. Тут із гущавини лісу з'явився величезний олень. О, який великий! Точно він мій місяць і з'їв. І вже голосно, звертаючись до оленя: Ану кажи, швидко, де місяць? Олень почав озиратися на всі боки. Не одразу побачив, хто питає. А коли зрозумів, то обурено сказав: Чому це я маю відповідати? Я що, охороняти його наймався? Такого доручення мені ніхто не давав. А щоб з'їсти місяць, не обов'язково його охороняти. Олень ще раз глянув на них, струснув головою і гордо вимовив: Ми, благородні олені, всякими місяцями не харчуємося. Та й не потрібен мені він. Ще б у моїх красивих рогах застряг та попсував їх. Совеня розгубилося. Ну, а де ж тоді він, місяць, якщо й ти не їв? Хто тоді? Хто? Так це ведмідь. Він вічно плутається, лякає всіх. Прямо бугай бугаєм, страшилисько. У нього не один місяць влізе. Точно його робота, прокричав олень, повертаючись назад у ліс. Треба ведмедя шукати, сказало лисеня. А якщо місяць з'їли, як же ми повернемо його? Сполошилося совеня.
Лисеня задумалося. Чесно зізнаюся, навіть не уявляю. Але давай на місці розберемося. Через деякий час вони натрапили на сплячого під розлогою ялиною ведмедя. Він дійсно був величезний. Совеня спочатку злякалося, але швидко подолало страх. Надто дуже хотілося повернути свій місяць. Воно підійшло до ведмедя і як крикне йому просто у вухо. Ану, кажи, навіщо місяць з'їв? Ведмідь навіть підскочив від несподіванки, не розібравши зі сну, хто кричить і що хочуть. Але, побачивши совеня і лисеня, пробурчав. Чого пристали? Місяць, бачиш, з'їв. А який він на смак, місяць ваш? Не знаємо, хором відповіли совеня з лисеням. Не знають вони, так і я не знаю. Подумайте своїми мізками, навіщо мені їсти щось незрозумілого смаку, коли є такі прекрасні речі, як мед, малина. Усе, ідіть геть, не заважайте спати. Так блукали совеня з лисеням, усіх питали, перепитували, і маленьких, і великих, але ніяких слідів місяця так і не знайшли. Настав вечір. І показався місяць. Так ось же він, мій місяць! Радісно закричало совеня. Ура! Як же я злякався! Думав, загубив тебе назавжди. Де ти був? Це секрет, усміхнувся місяць. Совеня у відповідь теж усміхнулося і повернулося до лисеняти. Ми його знайшли! Ось він! Лисеня тільки зібралося розділити радість совеняти, але раптово охнуло, потім ахнуло і почало плакати. Ей, лисеня, перестань, ти чого? Здивувалося совеня. І крізь ридання почув. А де тепер моє сонце? Тепле, ласкаве. Мені з ним було затишно і добре. Це випадково не ти його з'їв?
Ось така історія. Хлопчики, дівчатка, а ви як думаєте, куди поділося сонечко? Впевнена, ви вже знаєте відповідь на це питання. Ну а зараз я з вами прощаюся і до нових зустрічей на нашому каналі. У нас є ще багато цікавого для вас. До побачення!